Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто», останній цього року. Якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як справляли новосілля у будинку на Рівненській сто дев'ять? Хто прийшов привітати маленьких лучан у садочку номер сорок? Ким для нас назавжди залишатиметься В'ячеслав Чорновіл? Чи болять рани у тих, хто вижив в Афгані і свою честь не споганив? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно на таких оперативках аналізуються телефонні звернення лучан, що надійшли до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Але цього дня підбивали підсумки року, що минає. Відтак, дві тисячі дванадцятого зафіксовано двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят три звернення, що на п'ять тисяч більше, аніж року дві тисячі одинадцятого. Значить, лучани таки переконалися у дієвості служби щодо оперативного вирішення їхніх проблем. Але розпочали нараду вітаннями.
Щонайперше тих, хто доклав найбільше зусиль з надання якісних муніципальних послуг. Цього ж дня Микола Романюк представив присутнім нового начальника управління транспорту та зв'язку. Анатолію Миронюку, п'ятдесят один рік, останнім часом очолював профспілки на Луцькому картонно-рубероїдовому заводі. А щодо звернень громадян, то впродовж року вони не відрізнялися різноманітністю. Традиційно люди скаржаться на відсутність тепла або його неналежні параметри. Щоправда, лучани мали б знати, що працівниками комунального підприємства «Луцьктепло» ліквідовано двісті шістдесят поривів теплотрас, що і призводить до перебоїв теплопостачання. Щодо роботи комунального підприємства «Луцькводоканал», то кількість звернень громадян цього року не збільшилася. Зате останнім часом люди жаліються на проблему утилізації сміття. Ось тільки заважають комунальникам присипані снігом приватні автомобілі біля контейнерів. Тут Микола Романюк пропонує залучити до роботи працівників Державтоінспекції, у яких є база номерів і прізвища власників, залишених на призволяще автомобілів.
Де, де найбільш такі напружені ситуації, де потрібно, то Віктор Йосипович допоможе вам в цьому. У них є інформація, які автомобілі стоять, ну, що, бо сміття ж треба забрати. До Нового року ми маємо вивезти все.
Зазначимо, цього дня оперативка вийшла далеко за коло окреслених проблем. Місцеву владу турбує пожежна безпека лучан, робота швидкої допомоги, забезпечення лікарень медикаментами, а ще координація роботи оперативних служб. До того ж, Микола Романюк вимагає таки визначити пріоритети у роботі керівників ЖЕКів та комунальних підприємств.
Є ряд питань, які просто перебувають довго на контролі і чомусь не перебувають довго на контролі. Я зараз не буду зупинятися, тому що тут їх немало, як кажуть. Я розумію, що не все можна зробити, але треба е- в першу чергу виділяти те, що необхідно зробити, що, ну, як кажуть, в першу чергу потрібно людям. Я розумію, що сьогодні ми всі дахи за один день, за один місяць, за один рік не відремонтуємо. Але якщо там десь щось частково потрібно зробити, то його потрібно робити.
Очевидно, для вирішення цього питання найближчим часом відбудеться спеціальна нарада з керівниками відповідних служб, ЖЕКів та комунальних підприємств. А завершували оперативку знову ж таки вітаннями Миколи Романюка з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Минулого тижня ми згадували відомого політика, державного діяча В'ячеслава Чорновола. Не судилося ідеологу демократичних процесів в Україні дожити до нашого часу, та й смерть лідера нації до сьогодні зберігає багато загадок та запитань. Кажуть, якби В'ячеслав Чорновіл залишився живим, наша держава пішла б іншим шляхом розвитку. Очевидно, хтось дуже цього не хотів, претендуючи на посаду президента. А минулого понеділка до пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу на вулиці, що носить його ім'я, прийшли ті, хто до сьогодні сповідує ідеали справжнього українця.
Небагато їх було, і не за наказом вони прийшли відзначати чергову річницю народження В'ячеслава Чорновола, сімдесят п'яту, якби він залишився живим тоді, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. А цього дня довгих промов не було, хоча й ділилися спогадами присутні про людину, смерть якої сколихнула націю і об'єднала. Бо якщо у Польщі був свій Валенса, а у Чехії свій Гавел, то Україна мала постати саме з іменем В'ячеслава Чорновола. Він не став президентом, але став символом, навколо якого щонайперше гуртувалися рухівці, а з часом прогресивна і демократична громадськість.
І сьогодні ми говоримо, що дійсно В'ячеслав Чорновіл – це була людина, яка, яку можна назвати в списку великих українців. І я абсолютно впевнений в тому, що те, що ним зроблено, воно завжди буде використовуватись для тих людей, які будуть займатися політикою, які будуть жити в Україні. Я думаю, що якби побільше таких людей було в Україні, то б зовсім інша ситуація була б як в державі, так і поза межами нашої держави.
Здається, ті кілька лучан, хто цього дня приніс квіти до меморіальної дошки, зробили ще один крок до усвідомлення себе українцями. Іншим, очевидно, потрібен час, аби зрозуміти, ким для нас був, є і назавжди залишатиметься В'ячеслав Чорновіл.
Очевидно, знаковою подією року для нашого міста слід вважати відкриття нового дитячого садочка числом сорок у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні Луцька. Найсучасніший дошкільний заклад побудували у рекордно короткий термін – за двадцять вісім мільйонів гривень. У ньому працюватимуть шістдесят працівників, які опікуватимуться здоров'ям та навчанням більше двохсот п'ятдесяти маленьких лучан. Вперше до садочка вони прийдуть після різдвяних свят, а минулого тижня приміщення урочисто відкрили представники влади, будівельники, ну і, звичайно ж, дошкільнята.
Навіть символічну стрічку вони перерізали разом з представниками влади. До слова, саме влада потурбувалася, аби до будівництва долучилися бюджети усіх рівнів. А відтак маємо у Луцьку садочок вже завтрашнього дня. Його завідувачка Ольга Швардовська відчутно хвилювалася, бо бере на себе відповідальність не тільки за малечу, а й за усе копітке господарство.
Звичайно, відчуваю відповідальність, тому що, ну, по-перше, садочок зовсім незвичний. Таких у Луцьку садочків нема. Не знаю, чи такі на Волині є. Дуже гарний. Я б сказала, європейського виду і вигляду. Дуже багато приміщень, які саме для дітей, для їхнього затишку, для їхнього навчання, виховання. Це дуже приємно.
Насправді, приміщення вражає простором, світлом, затишком, бо навіть підлога тут за спеціальним підігрівом та антибактеріальним покриттям, яке є тільки у Луцькому пологовому будинку. Садочок матиме оздоровчий напрямок роботи і готуватиме учнів для спеціалізованої школи номер двадцять сім, яка будується поруч. Дошкільний заклад номер сорок стане частиною великого оздоровчо-спортивного комплексу, єдиного в Україні. Отож і медичні кабінети оснащені відповідною медичною технікою. Особливої уваги заслуговують харчоблок, їжу з якого подаватимуть ліфтами на другий поверх, і спеціальний підігрів для шаф з одягом, аби він залишався сухим і теплим. Здається, ті тонкощі оснащення садочка першими достойно оцінили мами маленьких майбутніх відвідувачів.
Ну і насамперед я хочу подякувати за те, що відкрили і придумали такий прекрасний, світлий навчальний дошкільний заклад. Я дуже рада, що моя дитина буде ходити саме сюди, адже педагоги і працівники візьмуть за кредо працювати для дітей і заради дітей.
А малеча віддячила дорослим за дитячий садочок святковим концертом. До слова, серед юних артистів вже є ті, хто вперше прийде сюди після різдвяних свят, і ті, хто ще сьомого вересня минулого року закладав капсулу до будівництва садочка. Сьогодні в особі завідувачки вони отримали від будівельників символічний ключ і почали писати першу сторінку історії свого дошкільного навчального закладу.
Друзів, радісне, сонячне коло – це куточок планети Земля.
Мальовнича природа довкола.
Будівництвом такого садочка влада зробила найкращу інвестицію у майбутнє маленьких лучан, взявши напрямок на якісну освіту. Втім, луцький міський голова Микола Романюк не заспокоївся з введенням у дію цього дошкільного закладу, адже своєї черги до садочка чекають ще півтори тисячі маленьких лучан.
І цей садочок, який ми сьогодні відкриваємо, він дуже потрібний саме цьому мікрорайону. Я думаю, що і з інших дитячих садочків перейдуть дітки, батьків переведуть їх сюди, тому що я знаю, що ходять і в інші дитячі садочки дітки. І е, таким чином, підводячи підсумку року, можна сказати, що п'ятсот діток, ну мінімум п'ятсот діток, е, ми додатково мінімум п'ятсот місць для діток в дитячих садочках в цьому році забезпечили. Цей садочок дітки підуть уже після Різдва.
До цього садочка, який назвали «Дивосвіт», очевидно, ще довго водитимуть екскурсії. А сьогодні порадіємо за тих маленьких лучан, які прийдуть сюди двадцятого січня.
А у будинку на Рівненській сто дев'ять минулого тижня дев'ятнадцять родин святкували фактично новосілля. Бо після ремонтних робіт квартири двох під'їздів п'ятиповерхівки повністю оновилися, стали сучасними, комфортними, а головне – безпечними для проживання. Звичайно ж, потрібен час, аби в пам'яті стерлися спогади про страшну трагедію, що сталася десятого червня і забрала два життя. Сьогодні ж ті, хто отримав відремонтовані квартири, переймаються повсякденними клопотами і сподіваються зустріти Новий рік в оновлених оселях.
Без особливої помпезності і довгих промов минулого тижня після капітального ремонту спеціалісти підприємства «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість роздавали ключі мешканцям від квартир. Ті, хто хоче до свят облаштувати приміщення з комфортом, вже клопочуться в оселях, бо самі ж, за вподобаннями, вибирали і шпалери, і сантехніку, і лицевальну плитку, а роботою майстрів задоволені, хоча, відверто кажучи, не сподівалися так швидко вселитися у квартири. Хоча, як стверджують спеціалісти, можна було б і швидше.
Місяць-півтора політика затримала початок робіт на цьому, на цьому об'єкті. Я просто гарантую людям, що можуть жити тут десятками років, до п'ятдесяти років гарантую, а там далі побачимо.
Отож, закінчилися проблеми цих людей у минулому і, сподіваємося, вони достойно поцінують зусилля влади, яка не залишилася осторонь біди лучан, адже тільки з міського бюджету на придбання чотирьох трикімнатних квартир було виділено близько двох мільйонів гривень. Ще майже мільйоном обійшлося проживання та харчування постраждалих у готелі «Світязь». Втім, Микола Романюк не рахував кожну копійку, коли йшлося про спокій лучан, і таки вип'є шампанського у Новий рік за їхнє здоров'я.
Задоволена квартирою. Ремонт дуже, зроблений дуже, ну, якісно, гарно. От, надіємося, що, що все буде добре. От, всі труднощі лишаться в старому році, а з нового року почнеться краще.
Ну, квартира, ну, майже нова, правильно. У мене то взагалі нова, бо вона відбудована, вона була розвалена. Завдячуємо ми своєю новою квартирою міській владі, державі, мабуть, там допомагали із Києва.
До речі, у квартирі, де ми знімали цей сюжет, вже смачно пахло гречаною кашею. Люди готувалися до свят, прибирали оселі, і тільки чотири трикімнатні квартири все ще чекають своїх нових власників.
Ми, міська рада купила чотири трьохкімнатних квартири, ось, то вони будуть виділені багатодітним сім'ям. Ось, а ті квартири чотири, які є, ну, якби облдержадміністрації, то з Борисом Петровичем ми розмовляли, йде мова про дітей-сиріт, яким будуть ці квартири виділені, і іншим, ну, яких сама-сама більша потреба.
А весною, щойно потепліє, буде облаштовано і дворову територію будинку на Рівненській сто дев'ять. Кошти для цього зберегли будівельники, аби мешканці розпочали тут життя з чистої, не обтяженої спогадами сторінки.
А продовжимо випуск з сюжетом з меморіалу слави, де минулого тижня місцева влада організувала зустріч з колишніми воїнами-афганцями, матерями та вдовами тих, хто до кінця виконав так званий інтернаціональний обов'язок. До речі, виповнилося вже тридцять три роки з часу введення радянських військ в Афганістан і двадцять три з нагоди виведення тих, хто дивом залишився живим. Щороку їх стає усе менше, а пам'ятають про хлопців, які назавжди залишилися молодими, не тільки їхні матері, а й місцева влада.
Ті, хто вижив в Афгані і свою честь не споганив і не робив кар'єри на крові друзів, зібралися минулого тижня на меморіалі слави, аби після молебну Покровському храмі Луцька вшанувати бойових побратимів, які до кінця виконали отой інтернаціональний обов'язок у чужій далекій країні, на війні, де не було ні переможців, ні переможених.
Але ми гуртуємося, ми стараємося якось пам'ятати своїх хлопців, своїх побратимів, стараємося відчувати себе молодими, які ми були в ті роки енергійними, якісь, ну, давати приклад підростаючому поколінню в справах, а не словом.
Серед сімдесяти прізвищ загиблих в Афганістані, викарбуваних на могильних плитах, є і прізвище сина Зінаїди Ткачук, матері, для якої її Віктор назавжди залишився молодим. Каже, про колишніх афганців сьогодні пам'ятає хіба що тільки Микола Романюк.
А Романюк хороший, але ж один в поле не воин, один он не может все одолеть. Он старается из всех сил. Ни одна наша просьба не обходится поза увагою. Мы одному ему отдаем честь, честь и хвала.
До слова, мало хто знає, що саме луцький міський голова Микола Романюк підтримав ідею будівництва на меморіалі слави стели загиблим інтернаціоналістам. І відтепер у нашому місті є символічна могила, до якої двічі на рік кладуть квіти ті, хто пройшов через Кабул і Кандагар.
Ну, бачите, безперечно, що це гіркий урок історії, але ми не повинні про цей урок забувати. От, і не дай Бог, щоб наші хлопці Наші юнаки десь колись ще потрапляли в такі життєві ситуації. Але сьогодні треба згадати тих, хто загинув. Вони чесно виконали свій обов'язок. Вічна їм пам'ять і вічна шана живим. І сьогодні держава і місцева влада повинна старатися зробити все для того, щоб ці люди могли мали можливість і десь в санаторій поїхати пролікуватися, і інші питання, які є в житті, є, вирішити.
А до матері, що сумує за усіма загиблими, усе йшли і йшли люди з червоними гвоздиками, клали квіти, як спогад про мертвих, хоча вони назавжди залишаться живими у наших серцях і у нашій пам'яті, скільки б років не минуло.
А для маленьких лучан новорічно-різдвяні свята розпочалися ще від Дня Святого Миколая. І аби кожен з дітей обласного центру не залишився обділений увагою та подарунками, місцева влада разом з освітянами у всіх навчальних закладах організувала новорічні ранки. Ще близько двохсот школярів отримали запрошення на ялинку обласного рівня. А у Палаці учнівської молоді Луцька тільки минулого тижня побували пів тисячі найталановитіших дітей нашого міста. Такі ялинки з міським головою і під особистим патронатом Миколи Романюка у Луцьку стали уже традиційними і запам'ятаються малечі казкою, якої для багатьох так не вистачає у реальному житті.
Це святкове дійство підготували дітям їхні ровесники, вихованці численних гуртків та студій Палацу учнівської молоді. Можливо, саме тому присутні у залі стали не тільки глядачами, а й учасниками казки, яка допоможе знайти свою мрію і втілити її у життя. А ще позбутися страху і невпевненості в собі, де вірна дружба і любов подолає усілякі перепони, а допоможуть у цьому дітям не тільки батьки, а й вчителі, усі, хто поряд.
Мені дуже сподобалося, що ми з дітками потрапили на це свято. У нас це перший раз, і дітки дуже задоволені і подарунками, і святом, і настрій хороший.
Варто відзначити і неабияку подвижницьку роботу працівників управління освіти, на плечі яких лягає неабиякий тягар відповідальності за організацію таких заходів. Адже потрібно було не тільки сформувати списки дітей, аби не пропустити кожного, хто потребує опіки, а й відшукати кошти на подарунки. Відразу зазначимо, їх отримали усі, хто прийшов на свято, бо таким собі добрим Дідом Морозом цього дня для малечі став Микола Романюк.
Ясно, що діти дуже чекають Новий рік, чекають Діда Мороза, чекають, що там під ялиночку їм щось Дід Мороз принесе. От, я хотів би побажати, щоб всім діткам, що вони бажають, щоб Дід Мороз їм під ялиночку це приніс.
Тим часом на сцені Палацу учнівської молоді завершувалися казкові пригоди Кая, Герди і Снігової королеви. До речі, вистава органічно перемежовувалася концертними номерами вихованців гуртків. Словом, то було свято, на якому кожен почувався щасливим.
Я дуже задоволена, що попала на це свято, і дуже і мені дуже приємно, що роблять такі гарні сюрпризи для дітей.
Такі театралізовані вистави для дітей пільгових категорій триватимуть у Луцьку впродовж усіх зимових канікул, аби до кожного дитячого серця постукало добро з казкою у новому році.
Минулого тижня наша знімальна група побувала на технологічних ставках міських очисних споруд Луцькводоканалу, де перебуває майже два десятка лебедів, які знайшли тут теплу воду, яка ніколи не замерзає, і достатньо кормів, аби пережити холодну зиму. Щоправда, не без участі людей, які потурбувалися про гарних і гордих птахів, підгодовуючи їх зерновідходами та хлібом. Пам'ятається, минулими роками лебедям на ставках водоканалу було не так вже й безпечно, тому цієї зими захисники природи зробили усе можливе, аби птахам почувалося у Луцьку спокійно і комфортно.
Вже четвертий рік поспіль на ставках Луцького водоканалу зимують лебеді-шипуни. Знаходять тут не тільки тепло людських рук, а й хліб та зерно, які щедро приносять сюди діти загальноосвітньої школи номер дванадцять та працівники підприємства «Теремно хліб». Адже кормова база очисних споруд досить обмежена підводною рослинністю. Долучилися до акції з підтримки лебедів і працівники Луцького зоокуточка, аби збагатити меню птахів овочами. А школярі обласного ліцею-інтернату організували біля водойми щотижневий графік чергування і навіть розпочали науково-дослідницьку роботу, підгодовуючи лебедів-шипунів.
Ви знаєте, так як ми, діти з природничого ліцею, нас тягне до всього природного, до всього прекрасного, до всього, що створила природа. А лебедь, я думаю, це найпрекрасніші з птахів, адже вони такі граційні, такі, такі справжні, такі чуттєві, з яких можна навчитись справді добра.
Ось тільки додають хвилювання працівникам відділу екології Луцької міської ради браконьєри. Кілька десятків стрільних гільз, що ще пахнуть порохом, свідчать, що лебедям не так вже й безпечно на ставках Луцького водоканалу. Відчувалося, птахи налякані, а в одного з них вже й не вистачає пари.
Ми сьогодні звертаємося до керівництва обласного управління охорони навколишнього природного середовища, Державної екологічної інспекції з тим, щоб вони провели відповідну роботу з мешканцями навколишніх сіл, з тим, щоб не допустити фактів браконьєрства. Ми сьогодні бачимо, що на берегах очисних споруд, біологічних ставків ми знаходимо гільзи. Це говорить про те, що тут, мабуть, були браконьєри, які стріляли і по качках, і, можливо, і по білих лебедях.
Здається, коли нелюди усе ще стріляють у цих птахів, занесених до Червоної книги України, то ота ера милосердя ще довго не настане. І декому варто навчитися у лебедів вірності, якої так не вистачає багатьом людям.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже дві тисячі тринадцятого року на цьому ж каналі. На все добре!